Приїхала вона у нас з Естонії, оця іменно, тому що у нас є естонські пушки і італійки. Ця іменно естонська. У нас вона працює добре поки.
Ви зі своєї скільки вже вистрілили?
Ой, я навіть не скажу, навіть приблизно даже не скажу. Тому що це у мене гармата вже третя. Бо у мене перша повредилась, друга поламалася, а це третя ще поки безотказно. Ну, ну, на свої, допустим, перед цим я вистріляв тисячу снарядів, на ці вже тисячу з чим-то. Ну, грубо говоря, я не можу там сказати, що іменно скільки там вистрілено, ну, тому що буває і три снаряди вистрілюємо в день, і п'ять, і десять, буває цілий Б К. Більш ста подобається. Просто вже я на ній проробив вже, е, грубо говоря, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, з той, то мені вона якось легше. А з цією трошки, як поначалу, то було чуть важкувато, але зараз вже за цей період часу вона мені вже як і мста вже стала.
Ці F H сімдесят із першої партії західної допомоги, вони працюють в Україні ще з весни, з травня місяця. Власне, ці установки, як і більшість сто п'ятдесят п'ятого калібру, як правило, пішли до артилерійських бригад. Це те, що військові між собою називають артилерія старшого начальника.
Якщо так порахувати, більше п'ятнадцяти тисяч на батарею.
Батарея це виходить чотири гармати.
Шість. Дуже вибагливі в обслуговуванні, треба дуже часто проводити чистку, але точність вражає. Другий постріл, третій постріл лягає точно в ціль. Вже є різниця в розбросі снарядів, вже трошки розліт, бо раніше, як тільки вони до нас прийшли, перший снаряд краще лягав. Зараз ну, ми стараємося впливати на це своїми махінаціями, можна так сказати.
Американськими снарядами двадцять два з половиною, а арсами двадцять дев'ять кілометрів. Екскалібуром тридцять дев'ять. Чим ближче ти знаходишся до цілі, тим більша ймовірність вразити ціль. Бо на дальніх прицілях, на дальній відстані снарядів, снаряд тяжче скоригувати. Ми працювали фінськими снарядами, мені вони були трошки кращі. Вони чистили більше канал ствола, і мені точність більше подобалась їхня.
Взагалі з багатьох країн були у вас снаряди, от сто п'ятдесят п'ять?
Переважно американські.
Ой, я навіть і не вспомнив. Ну, і до на днях е, ми Б К взорвали і мінометну батарею. Оце на днях пару днів назад. Оце саме такі були жирніші. А так, це ж кажу, боєприпаси, склади, ну, танки були, ну це таке.
Без поломок все не буває. Воно все це желізо, як не крутіть, воно не вічне. Все в процесі експлуатації, так зразу ж ніхто нічого не скаже. Все вчимося на своїх помилках, все, що бачимо, стараємося зразу виправляти. Саме більше поломка – це прицільні пристрої, шкала прицільних пристроїв. Так, клин, затвор, е, е, механізм, автомат, автоматичний механізм. Дуже часто так само не б'є капсуль, ще щось, пружинка поламалася, розбирається все повністю. Так само болото. Ну, ми завжди зачохляємо гармати, щоб болото не попадало в казенну частину.
Вона хороша собі в цьому плані. Просто ж кажу, це треба ж до неї, до кожної техніки, кажуть, треба е, дивитися. Якщо не буде справді, то вона і, ну, не буде ходити собі нормально. А якщо ти будеш постійно за нею дивитися, то буде і працювати нормально. Просто ж кажу, все залежить від колективу, який колектив. Коли в тебе вже розрахунок вже в нормальному, ну, збитий в нормальному руслі, то воно буде все йти як часики. Ну, навіть нічого не буде. Воно швидко буде все і ефективно.